Шановні колеги, потихеньку будемо розпочинати наш традиційний брифінг, на якому ми, як завжди, підводимо діяльності підсумки Державної прикордонної служби за тиждень та робимо певні акценти, які мали визначальне значення. Тож розпочнемо. В рамках робочої поїздки до Польщі голова Державної прикордонної служби України Віктор Назаренко 25-26 лютого зустрівся у Варшаві з начальником прикордонної варти Республіки Польща Мареком Лапінським та виконавчим директором Frontex Фабрісом Лежері. Зустрічі пройшли в діловій та конструктивній атмосфері. Зі своїм польським колегою Віктор Назаренко обговорив перспективні напрямки запровадження спільного контролю на українсько-польському кордоні, а також результати протидії злочинності. Загалом сторони відзначили суттєві зрушення в питаннях боротьби із незаконною діяльністю на українсько-польському кордоні та окреслили конкретні напрямки подальшого посилення цієї роботи. На зустрічі із виконавчим директором Frontex Фабрісом Лежері Віктор Назаренко обговорив обстановку на кордоні з країнами-членами ЄС в цілому. Глава Фронтексу відзначив, що вона є стабільною та контрольованою, а основними загрозами на кордоні з ЄС, як і раніше, залишається нелегальна міграція, незаконне переміщення товарів, особливо акцизної групи, контрабанда зброї та наркотрафік. Він зауважив, що на українському кордоні у минулому році затримано лише 0,1%, це 1609 осіб, від загальної кількості нелегалів, які були виявлені на зовнішніх кордонах Європейського Союзу. Також сторони відмітили зменшення наркотрафіку та констатували, що основним видом контрабанди залишаються цигарки. За минулий рік на кордоні з ЄС їх було затримано близько 2,5 мільйонів пачок, що у півтора рази більше, ніж 2014 року. В подальшому Держприкордонслужба буде так само системно проводити практичні заходи, направлені на досягнення реальних результатів спільної охорони кордону, та буде ініціювати створення і інших осередків міжнародної протидії транскордонній злочинності. Державна прикордонна служба продовжує системно нарощувати можливості протидії злочинній діяльності на державному кордоні. Як я вже сказав, цю роботу відомство проводить і у тісній взаємодії як з українськими правоохоронними органами, так і з іншими прикордонними відомствами інших країн. Лише минулого року підрозділи Держприкордонслужби виявили 219 злочинних груп, діяльність 166 з яких припинено. Найбільше виявлено груп, що займалися організацією незаконної міграції – 74, а також тих, що причетні до незаконного промислу – 53. За результатами розгляду справ у судах у 2015 році винесено 127 вироків, за якими засуджено 132 особи.
Лише в січні 2016 року оперативними підрозділами Держприкордонслужби вже виявлено 18 злочинних груп, до складу яких входило 140 осіб. За результатами судових засідань вже винесено 4 вироки, 4 осіб засуджено. У лютому Держприкордонслужба продовжила нарощувати оберти протидії злочинним угрупуванням, що завершилося низкою гучних затримань. Варто нагадати про наступні випадки. 25 лютого в рамках кримінального провадження прикордонники припинили діяльність злочинної групи, яка займалася переправленням цигарок через кордон до країн ЄС за допомогою літака Ан-2. На околиці населеного пункту Лопушне Кременецького району Тернопільської області на злітній смузі був виявлений зазначений літак, завантажений 60 ящиками тютюнових виробів. Поблизу літака затримано позашляховик та мікроавтобус «Volkswagen», який перевозив ще 15 ящиків тютюнових виробів без акцизу. Затримано 5 осіб, усі громадяни України. Під час затримання вказана група громадян вчинила опір оперативним працівникам та намагалася втекти з місця події на позашляховику, але завдяки злагодженим діям прикордонників групу було затримано. Зловмисники зізналися, що мали намір переправити цигарки до Польщі. Слідчі дії тривають. Загалом, минулого року прикордонники виявили 12 літальних апаратів різного типу, які зловмисники використовували для переправлення цигарок через кордон. 29 лютого Державна прикордонна служба України викрила схему незаконного переміщення товарів в Україну через Одеський порт. Під виглядом плівки ПВХ, на яку, до речі, діють найнижчі ставки мита, зловмисники везли вантаж парфюмерної продукції відомих світових брендів. Оперативні підрозділи Держприкордонслужби встановили, що учасники даної схеми під час оформлення товарів надають документацію з відомостями про асортимент та вартість, що не відповідають дійсності. Аби не допустити протиправних дій, прикордонники повідомили співробітників Служби безпеки України про прибуття контейнеру до Одеського морського торгового порту. В результаті перевірки спільною міжвідомчою групою було встановлено, що згідно з документами в контейнері перевозили 24 тонни плівки ПВХ, проте насправді він був завантажений парфюмерною продукцією брендових марок. Попередня сума оцінки контрабандного вантажу складає близько 14 мільйонів гривень. Тривають слідчі дії. Та найбільшої уваги заслуговує припинення каналу транспортування кокаїну. Розробкою каналу та встановленням причетних осіб займалася Державна прикордонна служба України.
Один із організаторів даного каналу потрапив у поле зору прикордонників ще в середині минулого року, коли він відбував покарання в СІЗО за статтею 305 Карного кодексу України «Контрабанда наркотиків». Вступивши в змову зі своїм співкамерником, вони вирішили організувати канал транспортування наркотиків із Болівії. До цього залучили подругу одного із них, яка підшукувала наркокур'єрів серед громадян України. За одну поїздку наркокур'єрам платили 5 тисяч доларів. Наркотики із Болівії доставлялися до Об'єднаних Арабських Еміратів, Таїланду, Вірменії та інших країн Центральної та Східної Азії. На даний момент встановлено 13 осіб, громадян України, які перевозили наркотики в рамках діяльності цієї злочинної групи. До слова, у більшості випадків вони не знали, що саме за передачу їх просили забрати, але здогадки, звичайно, були. Зараз відомо принаймні про трьох осіб, які успішно провезли наркотики до інших країн та повернулися в Україну. В ході подальшого вивчення схеми прикордонникам стало відомо про одного із наркокур'єрів, громадянку України, яка отримала вказівку 18 вересня минулого року транзитом через Бразилію доставити посилку до Таїланду. Оскільки в Таїланді за перевезення наркотиків передбачена смертна кара, було прийнято рішення про убезпечення нашої співвітчизниці та повідомлення про поставку наркотиків правоохоронцям із Бразилії. В результаті, за інформацією прикордонників, 18 вересня минулого року в Бразилії була затримана громадянка України, яка перевозила 2 кг 900 грамів кокаїну. Ще про одну поставку 23 вересня минулого року прикордонники попередили колег із Туреччини. В результаті в аеропорту Стамбула був затриманий громадянин України, який перевозив у шлунку понад 1 кг наркотиків. Ці затримання змусили організаторів тимчасово припинити свою діяльність, аби внести корективи у схему транспортування. І відновили вони канал лише за 1,5 місяці, направивши 10 листопада минулого року чергову партію наркотиків вагою 3 кг до Вірменії. Але оскільки оперативні підрозділи Держприкордонслужби вже постійно відслідковували діяльність зловмисників, за нашою інформацією, цей наркокур'єр також був затриманий. Варто зазначити, що в діях зловмисників вбачаються також ознаки злочину, передбаченого статтею 149 Кримінального кодексу України «Торгівля людьми», оскільки вони фактично лише надавали послуги кур'єрів, вербуючи для цього громадян України без інформування їх про характер послуг, які доведеться надавати.
Та на початку 2016 року організатори вирішили відійти від традиційної схеми надання кур'єрів і вирішили вкрасти партію наркотиків і реалізувати їх самостійно. Для цього один із організаторів знайшов замовника в Україні, і 13 лютого до Одеси прибула перша партія кокаїну вагою 4 кг 700 грам. Для того, аби організатори не здогадалися про те, що правоохоронцям відомо про дану поставку і інші кур'єри, які вже вирушили з товаром, не повернулися, Державна прикордонна служба України повідомила про нібито випадкове затримання наркотиків службовою собакою. Після цього організатори вирішили переправити наступну партію через Київ, буцімто через те, що тут більший пасажиропотік і менше шансів потрапити на нюх службовій собаці. І 29 лютого партія кокаїну вагою 2 кг 600 грамів прибула до аеропорту Бориспіль. Правоохоронці, а на даному етапі операції до її реалізації вже підключилися співробітники СБУ та МВС, дали можливість доставити цю партію замовнику, і під час передачі наркотиків були затримані і організатори каналу, і замовник. Третя партія товару прибула до Києва вже 1 березня, але оскільки і замовник, і організатори каналу вже були в руках правоохоронців, наркокур'єра відразу затримали із 3 кілограмами 200 грамами кокаїну. Таким чином, в результаті копіткої роботи впродовж більш ніж 7 місяців прикордонники викрили та спільно з іншими правоохоронними органами ліквідували канал транспортування наркотиків із Болівії до країн Азії та України. У підсумку затримано 4 осіб, членів міжнародної злочинної організації, встановлено 13 осіб наркокур'єрів, громадян України, більшість із них затримані. Не допущено ввезення в Україну 11,5 кг наркотиків. За інформацією Держприкордонслужби, у різний час в Бразилії, Туреччині та Вірменії вилучено ще 7 кг наркотиків. Відомо про щонайменше 3 наркокур'єрів, громадян України зі складу даної злочинної групи, яких було затримано без нашої участі. А саме, у Бразилії із 1 кілограмом 300 грамами наркотиків, в Індії із 1 кілограмом 200 грамами наркотиків та в Малайзії із 2 кілограмами 100 грамами кокаїну. Державна прикордонна служба проводить <clears throat> ще низку оперативних заходів щодо протидії діяльності транскордонних злочинних угрупувань, про результати яких ми розповімо після доведення цих справ до логічного завершення.
Як ми вже неодноразово повідомляли, відомство продовжує системну боротьбу з корупцією. Так, 27 лютого співробітники Служби безпеки України в Закарпатській області спільно з представниками внутрішньої та власної безпеки Мукачівського прикордонного загону та військової прокуратури Ужгородського гарнізону Західного регіону України затримали старшого зміни пункту пропуску Лужанка із так званою чорною касою в сумі близько 27,5 тисяч гривень, а також керівника відділу прикордонної служби, який відповідає за організацію охорони кордону на даній ділянці за підозрою у сприянні незаконному переміщенню тютюнових виробів через кордон. Наразі розпочато досудове розслідування, тривають оперативні слідчі дії. В свою чергу адміністрація Держприкордонслужби детально вивчила обставини цього затримання, і завтра відбудеться засідання колегії відомства, на якому буде заслухано низку керівників підрозділів органів охорони кордону Західного регіонального управління, а також окремих управлінь адміністрації стосовно тих упущень в організації роботи за напрямками, які і призводять до подібних випадків. За підсумками засідання буде прийнято низку кадрових та організаційно-розпорядчих рішень. Своє завдання адміністрація відомства вбачає у тому, щоб звести на нівець будь-які зловживання з боку особового складу і створити таку систему всебічної роботи з персоналом, яка б унеможливлювала корупційні дії. Що стосується загальної обстановки та результатів діяльності прикордонних підрозділів впродовж тижня і поточної доби. Прикордонники продовжують здійснювати охорону українсько-російської ділянки кордону, лінії розмежування між силами АТО та бойовиками, а також виконують завдання в контрольних пунктах в'їзду-виїзду на адмінмежі із тимчасово окупованим Кримом. Обстановка залишається напруженою, але контрольованою. Впродовж тижня з минулого четверга російсько-терористичні війська у двох випадках здійснили провокативні обстріли контрольного пункту в'їзду-виїзду «Золоте» та контрольного поста «Мар'їнка». Постраждалих під час цих обстрілів не було. З 25 лютого в смузі безпеки вздовж лінії бойових зіткнень та на адмінмежі прикордонники зафіксували два безпілотних літальних апарати, 4 вертольоти Мі-8 та один літак Мі-24. В результаті нарощення системи контролю за переміщенням осіб, транспортних засобів та вантажів в смузі безпеки вздовж лінії бойових зіткнень за звітній період прикордонники виявили 37 транспортних засобів, якими порушники намагалися перевезти вантажі поза контрольними пунктами в'їзду-виїзду без належних товаросупровідних документів. Що стосується обстановки впродовж поточної доби. Вчора на закинутій фермі на околиці одного із населених пунктів на ділянці Краматорського загону прикордонний наряд виявив схованку з боєприпасами.
Прикордонники організували охорону об'єкту та повідомили про знахідку іншим правоохоронним органам. На даний момент вже вилучено 48 упаковок патронів різного калібру, кілька артилерійських снарядів, міни, гранату, а також банку сріблянки та банку селітри, які використовуються для виготовлення вибухових пристроїв. Наразі на місці ще працює оперативно-слідча група. Остаточно про вміст схованки буде повідомлено додатково. Також учора в ході спеціальної прикордонної операції з протидії незаконному переміщенню підакцизних та контрафактних товарів через державний кордон України оперативно-розшукові підрозділи Котовського загону успішно реалізували наявну інформацію про зберігання великої партії спирту у одному із приватних помешкань. В ході оперативних заходів прикордонники спільно з представниками фіскальної служби та Служби безпеки України спочатку на трасі Одеса-Київ зупинили мікроавтобус Volkswagen під керуванням нашого співвітчизника, в якому виявили 400 ємностей по 5 літрів кожна зі спиртом, а потім за рішення суду в ході огляду приватного помешкання водія в гаражі знайшли ще 475 пластикових ємностей по 5 літрів кожна зі спиртом, пластикову бочку та 51 пластикову ємність з рідиною із характерним запахом спирту. Всього було виявлено 4375 літрів спирту та 350 літрів горілки. Крім того, в будинку водія знайшли 3500 пачок цигарок молдавського та російського виробництва, 1500 пачок цигарок українського виробництва, електропомпи, фільтри до очистки та інші товари, які він планував незаконно переміщувати через державний кордон України. Попередня вартість конфіскату сягнула близько 1 мільйона гривень. На даний момент слідчі дії тривають. Учора на ділянці відділу Нова Слобода Сумського загону прикордонний наряд виявив автомобіль Toyota Land Cruiser, який рухався вздовж кордону із вимкненим світлом фар. На вимогу прикордонного наряду зупинитися водій не відреагував та, створивши загрозу життю та здоров'ю правоохоронців, намагався утекти. Прикордонники вимушені були відкрити спочатку попереджувальний вогонь вгору, а потім по колесах автомобіля. В результаті одне з коліс автомобіля було пробите, але водій продовжив утікати від прикордонників. Правоохоронці зуміли наздогнати автомобіль за кілька кілометрів на околиці населеного пункту. У водія, громадянина України, окрім техпаспорту, жодних інших документів не було. Прикордонникам він пояснив, що нібито є єгером та шукає якихось браконьєрів. Зараз на місці працює оперативна слідча група, яка вияснить усі деталі даної пригоди.
Невдалою стала для одного із наших співвітчизників учорашня поїздка до Польщі. У пункті пропуску Устилуг під час перевірки автомобіля БМВ прикордонники Львівського загону спільно із працівниками фіскальної служби виявили майже 5 кілограмів прихованого бурштину. Каміння великих розмірів, розфасоване у пакунки, чоловік сховав у спеціально облаштованих тайниках підлоги та в бокових стінках автомобілю. Товар вилучено та передано на експертизу. Вартість каміння буде встановлено пізніше. Наразі у мене все. Про ці та інші затримання впродовж поточної доби, а також впродовж інших днів ви можете прочитати на нашому сайті. Готовий відповісти на ваші запитання. Як казали в школі, якщо питань нема, значить все зрозуміло. Дякую тоді за увагу. До нових зустрічей, будемо раді бачити вас.